Ну, і, мабуть, треба зняти відео і просто звичайне життєве, те, що я побачила тут в Україні, те, що змінилося за останні чотири роки. А помінялося дійсно досить багато. Щось у кращу сторону, а щось у гіршу. А, ну, в кращу, що хоч українці це не замітили, але, але з'явилося дуже багато нових магазинів. Так, саме нових магазинів, яких не було ще чотири роки тому. Ось в цей приїзд я побачила новий магазин Тада. Раніше Аврора з'явились, Треш. Ну, в общем, з'явилось багатенько всього. Да, я зараз гуляю у парку. Парк партизанської слави. І сфера обслуговування, як на мене, стала тільки кращою. Неодноразово в магазинах і до мене, і до інших покупців бачила гарне відношення, вплоть до того, що люди з драбин злазять і ведуть за ручку, показують, який потрібен товар. Так. Тобто, якщо щось запитуєш, тебе прям відводять, тобі показують. Все дуже чемно, все дуже гарно. Ну, мені принаймні трапляються дуже гарні люди. Потім те, що, мабуть, воно і сумно з одного боку, бо пам'ятаю, що мені лікар мій розповідав. І син у нього на війні, і жінка померла. Але лікарі дуже гарні у нас, настільки, що цінуйте, це просто не передати. Тобто лікарі у нас дуже гарні. Так, я знову зверталася до гінеколога, поміняла спіраль, а в мене це під наркозом, тобто це була операція. І я вам скажу, відношення дуже-дуже гарне. Робив мені завідувач відділення. І дай Бог, щоб ці люди ще багато-багато років працювали на своїх місцях, і ми могли повертатись до них, звертатись, бо дійсно дуже хороші люди. Тобто наші лікарі, вони, котрий раз скажу, вони найкращі. І щоб це зрозуміти, треба хоч раз виїхати за кордон і стикнутися з тими лікарями і з тою системою медичною. Так, а що стало гірше? Гірше стало те, що я стала бачити дуже багато п'яних людей.
Переважно чоловіків. Раніше цього не було. Раніше, ну, якщо й побачиш, то дуже-дуже рідко. А це прям, ну, дуже багато п'яних бачу, які ходять по вулиці, які видно, що у них є проблеми, проблеми психологічні, бо вони і трусяться, вони якось, ну, неадекватно себе ведуть, але нікого не чіпають. І дуже багато видно людей іменно з психологічними вадами, тобто видно, що вони з паличками, що у них їхній рух, прям видно, що хвора людина по рухам людини. Тобто дуже багато стареньких таких і дуже багато навіть молоді. Це дійсно дуже сумно, дуже жаль. Але таке є. Ну, качечки у нас в парку. Качечки, качечки плавають. Яка у нас краса осінь. Але що я хочу сказати, наші люди дійсно тримаються. Тримаються, і це дивно, наскільки люди сильні, бо пережила сама вже дві ночі, коли було дійсно дуже гучно. Обстріли, обстріли, бомби, дрони і це все. Ну, що вам сказати? Дійсно, дійсно таке лякає. І як психічно це пережити, ну, важко. Важко, тому нашим людям не позаздриш.
І так продовжуємо. Мої враження після чотирьох років, що я не жила в Україні. Так, не жила я в Україні, тому що я вийшла заміж і ще за півроку до війни, тобто влітку двадцять першого я поїхала. Так вийшло. І за це я дуже вдячна Богові, що нас вивів. І чому? Тому що так, я розумію, наскільки, наскільки важко людям зараз тут жити. Повертаємося до того, що так, стало дуже багато людей, яких прямо на вулиці, ну ти бачиш, що люди хворі. Хворі, це видно по їх рухам, видно, що Ну, це важко описати насправді, але видно, як людина рухається, що є проблеми, можливо, і психологічного характеру, і фізичного характеру, дуже багато стареньких з паличками, ну, важко ходять, дуже багато. Але й молоді дуже багато, де, ну, видно по рухам, що є проблеми. Але при тому є і багато а, молоді, які, ну, спокійно себе ведуть, гарно виглядають. Вчора гуляла в парку, багато бачила дівчаток, досить молодих, з дітками, з маленькими дітками. Ну, тобто, ну, біля року, в колясочках, маленькі дітки, вони гуляють по парку, гуляють. І всі на українській мові спілкуються, це теж по-своєму дуже приємно чути. Ну, є люди, які на російській спілкуються, звичайно, це нормально, мабуть. Ну, хтось скаже, ненормально, але, ну, звичка у старшого покоління це таки звичка, скоріше, от як куріння у когось. Хтось не може курити, кинути, а хтось не може розмовляти, кинути на російській мові. Важко. Комусь важко, комусь ні. Я спілкуюсь і на українській мові з тим, хто спілкується зі мною на українській, і на російській з тим, хто зі мною на російській спілкується. Ну, я живу зараз в Туреччині, я і на турецькій спілкуюсь, і в мене, наприклад, була проблема, коли я сідала у автобус, щоб їхати в Україну, хоча я і знала, що екіпаж автобусу, тобто шофери, вони українські, наші. Але в мене просто реакція з усіма незнайомими людьми, чоловіками, спілкуватись на турецькій. І я так підходжу, мераба, добрий день. Ну, тобто, у мене вже автоматом десь турецька лізе <laughs> з мене. Звичка. Звичка, насправді, це звичка. Коли живеш, коли спілкуєшся, звикаєш. Важко переходити з мови на мову. У мене була ситуація, коли а, сиділи я, а, мій чоловік, жінка, яка, ну, якби за, за гуртожиток відповідає, і прийшла російська дівчинка. І я так з малою на українській, з чоловіком на турецькій, з тією дівчинкою на російській, і мозок просто уходить. Йому так важко переключатись, коли вже три мови включаються, та навіть дві мови. Якщо спілкувався, спілкувався на українській, і тут хоп, перейти на російську. Тобто зразу це важко іде, а потім вже вливаєшся і спілкуєшся. Або навпаки. Ну, тому старше покоління я якби а, розумію в тому плані, що їм важко перестроїтись. Є ще що з'явилось за чотири роки, те, чого дійсно не було чотири роки тому. Ну, по-перше, з'явились чоловіки у воєнній формі. Їх багато. І досить часто я бачу, що ці чоловіки в воєнній формі з бородами. Так, вони відпускають. Я знаю, що у них є таке повір'я, що не можна збривати, щоб, ну, якби в живих залишитись. Але це стало прямо якоюсь модою, я б сказала, саме от борода і це все, і цікаво бриють, вибривають. Тобто це не просто так, як старий дід, а це цікаво виглядає. А, я як жінка, якщо чесно, ні, мене не приваблюють чоловіки з бородами від слова зовсім. Мені це не вуса, не борода, для мене це не є чимось привабливим. Але тим більше воно є зараз як явище, і таких багато. З'явилося багато кав'ярень, ресторанів, кав'ярень, але десь, наприклад, в парку деякі, ну, скажімо, не кав'ярні, а місця, де продавалась кава, тобто вони там завжди були, їх уже чомусь немає. Тобто десь і прибирають їх. Але, в принципі, кав'ярні все є, сервіс дуже хороший. Тобто тут я ні разу не пожаліюсь, мені принаймні попадаються дуже гарні люди. Дуже приємно спілкуватись з таким сервісом. Ну, звичайно, я теж е, якби не соромлюся, завжди кажу гарного дня, там, іноді легкої роботи по-турецьки кажу, ну, а чому б ні? Що ще такого цікавого? От мені подружка, наприклад, розповідала, що вона не раз бачить, що особливо молоді люди, вони не чують ту інформацію, яку їм кажуть. Тобто от вони приходять, ну, наприклад, у Макдональдс, і замовляють там капучино або латте, замовляють, А їм дають, з великими очами дають зовсім інше замовлення, там американо дають, маленьке, а не велике латте. І таке у неї враження, що е, ну, якби люди, молоді люди, вони якби не тут, вони не чують, вони трошки як десь літають і, ну так, на автоматі щось там роблять. Ну, можливо, мені поки таке не попадалось, мені всі вічливо все <laughs> допомагали і проблем не було. А, в цілому, в цілому, дивіться, а, зараз, наприклад, світла немає. Поки я тут, двічі дуже сильні бомбардування були, дві ночі були просто, ну, от, ну, дуже важкі. Одну ніч я просто просиналась від того, що бомбили, гепало, дуже гучно гепало. Крім того, мене подружка попередила, підписала на телеграм-канал. І тепер посеред ночі я беру і дивлюсь, де, що, як, куди летить, боятись, не боятись. Вплоть до того, що дівчата, ну, дівчата, не знаю, в общем, в телеграм-каналі пишуть, зараз гепне. І так, проходить секунд десять, бубух. Насправді це зовсім не весело, це дуже страшно, коли ти одненька. Да й навіть якщо ти не одненька, ти ще більше будеш хвилюватися, якщо ти з дитиною. Але вночі, коли бомблять, коли це гепає, це дійсно страшно, лежиш собі, тихенько до стіночки притулившись, ну і молишся, а що залишається? Мабуть, вся Україна тихенько молиться, щоб Бог зберіг, захистив. Ну, мені також це страшно, дівчата, страшно. Дуже хочеться швиденько поїхати до чоловіка в Туреччину, там принаймні цього немає, щоб от бомбило. Принаймні, ну, світло не виключають. Ну, це дуже все насправді незручно, це дуже все насправді психологічно важко дається, навіть у тому плані, що я от в аптеці купувала магній двох видів, і на мене так аптекарша дивиться, можливо, вам якісь заспокійливі дати? Я кажу, ні, ні, дякую, достатньо магнію. Тобто, ну, мабуть, тут уже звикли, що люди беруть заспокійливі. І взагалі подивитися на лиця українців зараз, на лицях написано, написано, що люди А, як вам сказати, не те, що стурбовані, а є якісь такі, знаєте, важкість якась, важкість, як наче щастя не вистачає, просто не вистачає. І я розумію, бо психіка просто це не витримує. Тут приїжджаєш на місяць і воно дуже давить. А як люди тут чотири роки вже так живуть, ну майже чотири. Ну дуже важко. Дуже важко, мені дуже жаль. І я не знаю навіть, що сказати. Тримаймося, тримаймося, тримаймося. Людоньки, тримайтесь. Тримайтесь і молімося, щоб все це закінчилось як можна швидше і в найкращому для нас варіанті. Тобто, щоб війна закінчилась і Україна залишилась Україною. Молимось всі, і ті, хто в Україні, і ті, хто за кордоном, повірте, вони теж цього бажають, моляться. І, як казала моя дочка, мама, я дуже хочу, щоб Україна залишилась Україною, бо що я розповім своїм дітям, що, де я народилась, яка моя країна? Я хочу розповісти, що це моя країна, Україна, що ми виграли хоч якось цю війну, що, щоб передати хоч якусь мову, хоч якісь звичаї. Я хочу, щоб це було. Це слова моєї вісімнадцятирічної доньки. І так я теж цього хочу, щоб мої онуки приїздили і щоб я могла їм і на українській щось розповісти, і щось наше приготувати. Це в будь-якому разі так буде. Але от моя донька за це хвилюється. Вона хоче, щоб Україна залишилась Україною і саме це розповідати своїм дітям. Ну, якось отак. Спілкуємось у коментарях.